Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Я їду на базар. І я вже спізнююся, я думаю, встала і думаю, кому я нині зрані маю допомогти? Що я маю зробити? А я ж то маю на базар їхати. І давай, бігом, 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 бігом. <laughs> І все, і їду. Добре. Ще я потім щось зніму, якщо щось буде цікаве. А поки що все. А поки що все, більше новин ніяких таких зранку нема. Вчора приїхала від коліжанки, ще мала також роботу. Посиділи собі, посиділи. Так, знаєте, 100 років в неї не було. Хоч цілий час тако зустрічаємось, але так в неї, щоб так в неї випадково так потрапили. Так щось собі поговорили з тою другу коліжанку. Їдемо і їдемо. І поїхали до неї. Ну нічого, файно, файно побули і задоволена. <laughs> І вона задоволена страшне. Я їй ще вночі там скидала ті по кусочкові ті фотографії, що, бо вона нічого не мала, ой, скинь мені, скинь мені. Поскидала. Добре, поїхала. <laughs> Так, мої хороші, бачите, як я маю на все час. Казала, що ще вам щось зніму, але вже знімаю, ні? Я вже була на другому селі. До мене приїжджали. Чоловік чекає, я того так бігом, але я сховаюся від аби він мене не видів, взяла собі персик. Я вже була на другому селі. Жіночка приїжджала до мене, як це називає, купила в мене кури та такі молоді трохи. Вітер, вітер, вітер. А вона приїхала ровером чи велосипедом, а вона скаже, що ровер. І я мусила її, ну, відвезти. Ну, як вона на тім ровері ті кури мала забрати? Ті молоді, вона взяла 10 курочок і когута. Ну, як вона мала це собі відвезти? <laughs> Кажу чоловікові, гані машину, везу на друге село кури. І возила ще кури. <laughs> І сидів на мене, і сидів на мене.
Я думаю, як то той ровер відтягували.
<laughs> Ровер запхали в машину, знаєте, ззаду кинув ту сідушку від тої, та як нині, та як цілий час мені робить. Що хочу сказати? Не продала повністю персики, слава Богу, будуть собі. Щоб то є. Ну, трошки сі лишило. Нічого, ще комусь дам чуть-чуть, ще дочка забере. Все файно, все добре, я задоволена. Задоволена, що продала курчат так, файненько. Нормально. Що ще? Що ще? Приїхала. До <laughs> що я веду, що спішу? Я маю замовлення. От маю замовлення, що зараз маю забрати 3 курки. На завтра маю замовлення. І мушу це зробити. І я приїхала з того базару.
Зварила борщ, приготувала борщ. Так, дійсно, борщ з фасолями я навіть не показувала, але суперовий, добрий. <laughs> І зараз заберу тих три курки на завтра. Мушу. Мала знімати ролики з посудом, не знімаю. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, переглядайте, бо там є жіночки, що мені от тільки що писала в Viber, що вони передивляються. Що вам сподобається, пишіть мені на Viber. Я всім відповідаю, заходьте, там в мене в описі є номер телефону. Заходьте на Viber, пишіть мені, що вам там сподобалось. Я всім відповідаю, скажу, є, нема, все докладно вам напишу. А тепер що? <laughs> Ви всі подивили. Тут мій песик, тут коти. Що ви їсти хочете? Біднітка, їсти хочете. Даю. Зараз дам, передам вам їсти. Але зараз будуть з курей все, кишки, зараз все буде з курей, ні? Вони зараз так будуть ласувати аж, ну, того всього жирного. <laughs> Так, ну вони так і є, село, ні? Ну, село, це ж не місто, що купують там всякі в магазині їм корма. Тут ліпше, бо тут натуральне все є. То ролика сьогодні не знімаю, бо не маю часу. Не маю часу, якоби зараз до вечора устигла. Окріп вже є. Я поїхала, кажу до чоловіка, клади окріп. Клади мені на окріп воду, і я вже приїжджаю і вже з тим справляюся. Хто мені там писав коментарі, не відписала, відпишу вночі. Я переважно все вночі пишу. Повідписую вам всі вночі, мої дорогенькі, але вам щиресенько дякую за все, дякую. Що хочу сказати, вчора не посадила квіточки, бо була на забаві ще в одної коліжанки. Сьогодні розрізала, розмотала пані Зеня, все файно, все мокреньке, там все сі зберігає. Завтра буду вольніша і завтра все посаджу. Нині не буду, бо то вже не буде коли. Якоби ще гортензії полила. Але квіточки файно, бо я сі переживала, думаю, може дійсно, де ви мені так написали, але думаю, може дійсно щось вони пропали. Ні, все люкс, все люкс, все файно є. За адресу не знаю, чи там є адреса, подивлюся потім. Як нема, то мені напишете в Viber. Я знаю, що ви мене дивитесь, я знаю, що ви мене дивитесь, то ви мені все напишете у Viber свою адресу. Ну, якось так. То, що я живенько хочу сказати. Йду лапати ті кури, бо то вже вечоріє. Я не знаю, чи я, то не я буду лапати, то чоловік буде лапати, я лише й буду рубати, бо він все не робить. І все ніколи не робить. <laughs> Видите, що я роблю? Видите? Кури пару, три, зарізала три. Видите, така я з пазурами, така все, але кури то я скубаю, ні? Хтось би мені щось сказав, що я там десь щось. А кури то я скубаю. Ні, зараз я ой-ой-ой, воно пече, холєра, укріп. А? Так, все підряд. Все підряд, видите? Все, я вам показую, я це зараз сама зроблю. Ой-ой-ой-ой. А воно так пече, що страшне. Трохи вони мають такі, знаєте, але наймають, що хочуть. Все, я беру і скубаю їх, як махом зараз роблю. Що там є? Що там є робити? Що це там є для мене робити? Добре, все. Я зроблю, тоді я вам покажу. Видите, я від грубшого поскубала від того піря. А зараз тепер буду всі пищики обирати. Ну, кури старі, знаєте, кури старі, і треба їх чисто обібрати. І зараз я оберу. Зараз я поки видкося, щоб я обібрала, поки ще це виднося буде. Бо потім ввечері я нічого не зможу зробити. Отак, отак зробила. Буду продовжувати. А я знімала. Він там став, подивіться, подивіться, став, <laughs> став стоїть. Каже, там знімала. Я знімала там, знаєте, яка робота, село. Село, там кури, там коси, там одно, то друге, то одне, то друге робить. Село і люди. То буду обирати ті кури. Ну що зробити? То що робимо, то показую вам. Так, видите ті мої кури? Все, зараз вішаю, щоб я їх зараз тут пошмалила. Чоловік все скосив тут, цю територію. А за чого? За того, що сапати тут вже ні, бо висипаються всі мої тюльпани, всі дрібненькі квіточки, які навесні цвітуть, все сі висипає відразу. Знаєте, бо то не видно. Він скосить. Зараз буде зима, все буде файно навесні сі квітки пролізуть, висипається і все буде добре. Отак. Так зробили і так буде люкс. Все біжить. Все біжить. Добре, бо зараз вечоріє, ще маю гортензії повливати. Так, все, пошмалила. Зараз буду їх розбирати. Взяла собі сюди миску. Зараз ще собі візьму щось застелити на стіл. І буду їх зараз ніж поострила. Хто не знає, хто так острить ніж. От скаже, хто так острить ніж, як я. Отак остру ніж. Отак, старим дідовським способом. Ми маємо то щось, але я тут поострила, бачите, де? Де свіж. Ми таким старим дідівським способом. Отак. Отак. Отак остру ніж я. <laughs> Отак остру ніж, таким старим дідівським способом.
Так, мої хороші, так? Взяла якусь терку. Беру ще окуляри з-за пазухи, ну а де їх маю подіти? І все, і вже буду їх потрошити. Буду їх потрошити і забирати. Все, справлюся. Коти бігають навколо мене, катастрофа, вже аж окуляри мені не чисті. Ну нічого, як є. Все файно. <laughs> Зараз вечір, смеркнуся, нічого не буду виділа. Все, мої хороші, я справилася. Видите, вже темніє, вже вечір. А я справилася. Тепер вам хочу показати. Все мій чоловік до мене все, що зерна нема. Купи зерна, зерна нема. Виділи таке годовання? Видите, подивіться, кого сала. Виділи таке годовання? Подивіться. Подивіться, от я вам тут покажу. Подивіться, яке сало. А? От подивіться, яке там сало. Як та курка могла сі нести, подивіться, яке воно жирне. Ой. От маєте, подивіться. Все у жирові. Все у жирові, всі три. Ой, холера ясна. Подивіться, подивіться, якого тут жиру. А? І як та курка мала би сі нести. Хоч у них ще були яйці якісь там. Ще були якісь яйці. Все, я справилася, йду поливати гортензії. Так от ті мої голодні, ті мої бідні голодні нічого не їдять. А? Понюхали, вибирають, котре ліпше, котре краще, і все. Отако буде тобі, отако, Тімка, буде. Отак. Не їдять. Зараз викинемо все в мусорку, туди маємо таку септик такий викинемо, і все, і по всім. Решта буде. Ага, видите, воно щось там вибирає. А все, тут що кишки, то все воно їсти не хоче. Отакі собі. Бідні. <laughs> Бідні сироти. Отакі бідні сироти. Добре. Що, нюхаєш, облизуєшся, а їсти не хочеш, ні? Добре, йду я. Йду я все зроблю. Поливаю гортензії. Так, мої солодкі, йду. Йду ще гортензії поливаю і все. Знаєте, оце каже, вже зерна нема, вже зерна нема. І я все кажу, не давай скільки, ну не давай, не годуйте скільки, оце це не свині, з нього корова не виросте. Що ж ти так годуєш? Ні, ой, о, <clears throat> комарі вже тнуть. Ні, ні, годує, годує. Ти видів? Тако смальцю, як на той во. В кожній курці.
Ти казала, лови ту тяжчу, щось не дуже тяжка.
Так вони зажиріли страшенно.
То году. І що?
Страшенно зажиріли.
Того на них м'яса нема, чи що?
Де ти, вуйко? <laughs> Вуйко, що ні, а ти казала. Ну, а що з ними буде? Є? Ну це катастрофа, ні? Вони мають такого жиру, то що треба було з ними робити? Та їх не треба. Бо який з них толк? Чи якийсь там, як яйцець якесь завалялося, та більше нічого там нема.
Іду, коротше, беру лійку і вливаю гортензії, бо вже нічка. І знову вам показую те саме, що, ой, Боже, мало води, що вливаю гортензії і все. І отак вливаю. Так, це кожен раз я роблю. І коли не роблю, то я вам кажу, я тоді не зробила. Але я їх так не прив'язала. Чоловік, як називається, як це називає, колишки прибив, але я їх так і не прив'язала. Ой, я поставлю ту лійку. Добре, я буду вливати. Ну, що зроблю? З вами не буду, бо мені дуже трудно носити телефон і носити ту лійку і то все вливати. Але я точно влию, я точно влию. <laughs> От і все, мої солодкі. Чекайте, ви так близько. Все, влила, квіти влила. І все. Вже нічка, видите? Вже нічка. От маєте вам село і люди. Село і люди. Зараз послухайте су тишину. Послухайте су тишину. От я сіла тут на лавку, посидіти трошки, доки мене комарі не зачнуть тєти. І слухайте, а ви слухайте, як тут все бренить. Ну от і все, мої хороші. Бачите, вже нічка. І я тут сиджу під ту катальпу. Сиджу, зараз буду йти. Ще мене якось комар не вкусив. <laughs> Поки комар не вкусив. Отака робота в селі майже кожен день. Майже кожен день. Ну, не кожен день ріжеться там кури чи там ще щось, але взагалі майже кожен день така робота до вечора. Так. На курі я маю замовлення на завтра. На завтра я їх поважу. Зараз поважу. Не знаю, де та вага, бо я сьогодні їздила з персиками. Не пам'ятаю, де, чи там, де машина, не знаю, чи в гаражі, чи де. Зараз пошукаю. І завтра відвезу, і завтра відвезу. То я сьогодні що зробила? Зранку поїхала на базар, продала персики. Правда, не всі, слава Богу, що не всі, бо було би собі не лишилось. Там ще є щось на одному персикові, щось там трошечки. Ну, але то таке. Але продала, продала. І я довольна. Чи задоволена. Персики вже дорожчі. Вже дорожчі.
Жіночка приїжджала, я вам вже ще раз повторю, приїжджала, купила у мене 10 курочок і когутика. І я ще мусила її на друге село відвезти, бо жінчинина приїхала тим вело, <laughs> тим ровером, і як вона мала цими мішками забрати ті кури? Мусила вигнати машину з гаражу, правда, чоловік вигнав. І я поїхала на друге село. Відвезла жінку додому разом з курми. Звідти вернулася, знаєте, ще от скажу вам, ще там біля кольця верталася з того, ще така яма, і я так думала, що я точно, я попала в одну, бо так вдарилася, гримнула колесом, і думала, що я десь з колесом щось є. Та так мені виглянуло, що чисто диск ніби мені так гримнув. Ну, але чоловік каже, дасться чути до мене, каже, дасться чути. Ну, може, вже щось мене вкусило, знаєте, вже щось мене вп'ялило. Продала. Ну і три курки на заказ маю. Так само завтра відвезу, продам. Ну, все, відчиталася. <laughs> Яку я нині роботу зробила, що я продала і що я заробила там. Ну, таке во, щось заробив, а щось пустив, вчора пустила, нині продала. Життя, колесо крутиться. <laughs> Колесо крутиться. Там купив, там продав, лиш би ендель не пропав, ні? <laughs> Таке саме і моє. Добре, мої солоденькі, добре. На тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім на добраніч. А хто буде дивитись мене вдень, то всім гарного дня і чудового вам настрою. Всім пока. Всім пока.